Всім привіт! З вами Міша і Валентин.
Всем привет.
Чекайте, дайте я свій, я свій нік пишу. Бо я недавно зайшов, знаєте, чи не грав. Спеціально.
І возьми скин.
Добре.
А там є ті. м, О, Міша, хоче то секретний скін.
Знаю.
І який це скін?
Невидимий.
Ні, другий є.
Я хочу невидимку. Де невидимку, чуєш?
Я можу то, тут зробити скін на Google Play Market. Ось тут то є, а немає то є не- невидимка.
Га?
Що то немає ви- невидимки.
А де я?
Ні, немає, це є секретний скін. Але я не знаю, як, як ти секретний скін.
О, а таке підійде. Так. Ти
Желе. Міша желе не буде.
Я їм, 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 їм. Я люблю їсти, бачиш?
Це желе. Желе завжди любить хавати.
Їсти. Цей. Е, цей.
Іди на центр. Добре. <laughs>
О, я там ролики класні.
А дай якесь мені, блін, крісло чи стульчик, мені, блін, на колінках неудобно.
Нормально, нормально. Скільки там вже?
Вона хвилин двадцять шість.
Це я просто питаюся, вибачте. Це сусіди на щось скребуть, скажи.
Кажи. Дай мені стульчик.
Ми будемо десять хвилин знімати. Ми будемо п'ять хвилин знімати, бо це, знаєш, початкова серія. Це початкова серія, ми п'ять хвилин будемо знімати. Ми початкову серію так робимо.
А потім ми той челендж зробимо.
Добре?
Слізаріо.
Чи нічого? Е, В тебе?
О, ну, можна від тебе, можна від мене.
Ой, в тебе. Скільки там?
Вже дві.
Ти просто тихенько говори.
Добре.
І так, і ми зараз, е, може, в когось б'ємо. Ого! Нас чуть би не вбили, ви це бачили? Дивіться, я погоня за великою, щоб стати більшим. Знаєте, щоб масу набрати. Скажи, Валя.
Угу.
Чого тебе назвали Валік? Давай про того поговоримо.
Не знаю.
Ти був, щоб ти був Валею, не обіжайся.
А це просто так скорошено говорить. На мене.
Валя? Валік.
Во, ось так говорить. Дві ті штуки.
У, жих, зім, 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 бач.
Та й тільки чотириста, в мене було дванадцять к.
Шока. Тисяч.
Ну, до дванадцять тисяч мас. Я був, блін, топ три.
Хочу.
А як, як це було офігенно.
І потім тебе хтось вбив.
Ай, капець.
І так само мене вбило.
Капець, що це таке?
Мене так само вбило.
Скажи.
Скажи. Іди на центр.
Капець, повна попа.
А, або там хавчику багато. На центр називається. Пішов.
На центр, пацан, теж. О, оця супер найприкольніша ігра. Ми це вставили, скажи.
Ну да.
І грайте у цю ігру.
Таку рекламку.
Ви грайте у цю ігру і не помиліться. Це дуже кльова ігра.
Чи можна тут грати то в та, в танк онлайн, або я там е, та, та, танк онлайн вже майстер сержант. А от той скін, який в мене є.
А, плеймаркет.
Да.
Ай, мене вбили, як так? Скажи.
Валера, тобі треба довше жити.
Який Валера, Міша? А може давай челендж влаштуємо?
Ні. Давай, блін.
Давай, челендж. Челендж буде ще тривати дві хвили... одну хвилину. Так, е, якщо, якщо я зараз вб'ю, ти мені даєш по носі. Ой, твій цей щубанчик малий, легенький.
Окей. І що ти здохнеш.
А якщо я не. А якщо я до кінці серії не здохну, то я тобі даю щубан. Згоден?
Окей.
До п'яти, до п'яти хвилин. Як...
До рівно п'яти.
Да. Скільки зараз?
Чотири тридцять.
Ой, давай щубан. Ай, ще, ще. Якщо я зараз.
Зараз кінчається серія.
Зараз до кінця серії, то я тобі даю щубан. І ми почнемо нову серію. Ого, ти бачив? Ого, скільки хавчику, скажи.
Мало ж.
То мало для тебе. Мене зараз буде, може, тисячу к. У-ху-ху-ху-ху.
Все.